सृश्यू पर्फमेन्दे अंदर कहते हैं В Україні аналог міністерства енергетики, де ми мали змогу подякувати американському уряду, американським платникам податків за підтримку України українців на складні часи, за програмою екстреної технічної допомоги і говорили про те, які виклики є наразі. Наше завдання, щоб кожна соціальна станова, кожен медичний заклад, кожна школа та саду були енергонезалежними. Ми працюємо над тим, щоб сонячна Зелена енергетика була встановлена якомога більше в нашому місті. Зараз у нас в процесі реалізації один проект поводоканалу по, по пологовому будинку, і в перспективі працюємо над тим, щоб якомога більше комунальних закладів міста мали незалежність від загальної енергетичної системи, а це в тому числі економія бюджетних коштів. Працюємо далі.